Кропивницький учора пережив наймасованішу атаку за всю історію війни. Місто атакувало 21 безпілотник. Місцева ОВА повідомляє про пошкодження житлових будинків та 10 постраждалих. Наліт завдав шкоди залізниці. У місті також пошкоджені приватні будинки в житловому секторі та багатоповерхівки. Постраждало 10 людей, четверо із них – це діти. На місцях подій працюють поліцейські та рятувальники для надання громадянам необхідної допомоги. У Росії вночі безпілотники атакували аеродром Енгельс, там базуються стратегічні бомбардувальники. Повідомляється, що цілі були вражені, помічено вторинну детонацію після ударів. Саратовський губернатор підтвердив пожежу на території аеродрому в Енгельсі після атаки дронів. При цьому деякі пабліки написали, що вночі дрони атакували також НПЗ у Саратовській області, але офіційних підтверджень цієї інформації немає. У Туреччині спалахнули масові протести після того, як влада затримала мера Стамбула Екрема Імамоглу. Щоб запобігти протестам після арешту мера, влада перекрила дороги і ввела чотириденну заборону на проведення демонстрацій. Однак протестувальники вийшли на вулиці та університетські кампуси, а також на станції метро. Тисячі людей мітингували на морозі перед будівлею мерії. Вони вигукували «Ердоган – диктатор» та «Імамоглу ти не один». Як пише BBC, надходили повідомлення про сутички між протестувальниками і поліцією. Багато вулиць в Стамбулі перекрили для руху транспорту, а деякі лінії метро скасували свої рейси.